Синий, синий, иней, синий, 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 синий. Облака качнутся, поплывут назад, мне бы окунуться в синие глаза. Лишь твои глаза мне окунуться. Ищу я лишь ее, мечту мою, и лишь она одна мне нужна. Ты ведь знаешь все, и скажешь мне, она, она, где она? Синий, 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 синий. Только в небе, небе темно-синее. Синий иней, на провода, в небе темно-синем, синяя звезда. Только в небе, небе темно-синем. Только в небе, небе темно-синем.
Только в небе, в небе темно-синем.
Let's go! Ho! Let's go!
Everybody dance now!
Let's go! Ho! Let's go! Now everybody move. Now everybody shake. Now everybody.
Everybody dance now!
Don't stand a chance. Yes. It is nicer than them. Yes. Hold me, hold me, hold me waist, hold me waist. Take me back, take me back. What is it? Try me. Let's go! Let's go! Now everybody move! Now everybody shake! Shake! Now everybody!
Everybody dance now!
Rock this party! Dance, everybody, make it hot in this party. Don't stop, move your body. Rock, rock this party. Dance, everybody, make it hot in this party.
Everybody dance now!
Все пропало. Огірок вирвався з оточення і вже йде до нас. Що будемо робити?
Ось, товариш лектор, наш з вами чогось освіжаючого.
Що ви, голубчик, у мене лекція.
Для бадьорого настрою.
Ні, мені не можна. Лекція.
За успіх вашої лекції і взагалі за астрономію.
Ну, з цим не можна погодитись і не можу за це не випити. А? Коньяк.
А ви?
Ні, що ви, мені ще 18 нема. Батько не дозволяє.
А, ну, не п'янство, а здоров'я ради.
Повторимо?
Ні-ні-ні, все.
Ми ще з вами не познайомились. Усіков, перший курс, активіст.
Дуже приємно. Нікоділов, лектор.
За знайомство.
У мене ж лекція.
От знаєте, в школі астрономія була моїм самим улюбленим предметом. Я дуже цікавлюся космосом. От скажіть мені, що таке космос?
Космос це. Космос це коли. Ні, голубчик, у мене ж лекція.
Не відволікайтесь, продовжуйте, товариш лектор.
Я не можу.
Ой, так от, в космосі дуже багато.
Все пропало. Огірок вирвався від кухарів і вже йде до нас.
Тепер нам допоможе тільки диво.
Наталія Аркадівна!
Наталія Аркадівна! Наталія Аркадівна! Режисер з управління збирається зірвати наш концерт і збирається зробити якусь доповідь.
І ця доповідь у нього в кармані, зробіть щось небудь.
Будь ласка.
Не дамо зірвати концерт. Де лектор?
Ось він.
Ось він. Шановний Серафиме Івановичу, я Олександровича Герба, він дуже підтримує нас. І я дуже вас запрошую бути на нашому концерті.
Так, не хвилюйтесь.
Вітаю вас!
Зараз вже почнемо, не хвилюйтесь. Так, а ну всі за куліси.
Припніть руки!
Дякуємо, Наталія Аркадівна!
Шановні глядачі, перш за все хочу привітати вас з Новим роком і ознайомити з програмою, з цифрами, з якими сфера побуту обслуговування вирішила зустріти цей новий рік. Значить, наразі хочу, власне, вам і це доповісти.
За таке за дві доповіді!
Вам так аплодували!
Ви особисто бачили?
Особисто бачила!
Намагаємось створювати настрій. Тільки тепер потрібен фурйоз. Де лектор? Лектор готовий?
Лектор давно готовий.
Запускайте лектора!
Так. Ой. Шановні глядачі, всіх, мабуть, цікавить питання, чи є життя на Марсі. Якщо подивитися вгору на небо, то там можна побачити зірочки. Вони здаються такими маленькими-маленькими. Але якщо взяти телескоп, о, то можна побачити озброєним оком, що там не одна зірочка, а дві, три, а краще п'ять зірочок. Ну, поки ще не в курсі, є життя на Марсі, нема життя на Марсі. Це науці невідомо. Ех!
У вас лекція, шановні.
Как у нас в садочке, как у нас в садочке, ручку.
So I got my boots on, got the right night later, and I'm doing me with a black color liner and I'm rocking my strap. But I know it don't matter all they need in this world, it's a love. There's a thin line between the dark side and the light side. Baby, tonight is a strong light. Rock the water when there's trust me to the stand in the morning, girl, it's just his voice, only him, Maserati, what they need in this world, it's when me. If I had you, babe, nothing one is gonna.
Complete. If I had you, life would be a party, it'd be ecstasy. If I had you, do, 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 do. If I had the flashing of the lights, and might feel so good, but it don't you stick on my mind. The flashing and the stage, and might get me alright, but it don't you stick on my mind. That will be the only thing I ever need. If I had you, the money and the fortune never come complete. If I had you, that will be the only thing I ever need.
Несу ніякої відповідальності. Тож пишіть. Голові управління від режисера з великої літери О, Огірка СІ, культурними заходами. Окремі активісти знехтували моїми намірами створити новорічний концерт серйозний. І перетворили його на невідомо що. Прошу вжити відповідних заходів. Крапка.